Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Мав би вам я сьогодні трішки щось інше показувати, а саме хотів би вам показати оцю річ. Хто був уважний, вже її помітив, хто не уважний, ну, як є. От такий культиватор Європак. Все про нього, звичайно, детальніше я розповім згодом. Сьогодні не про це діло. Сьогодні ми будемо орати біля дому цільник. Цільник, який ми дискували дисковою бороною від МТЗ 2,4 метра. Значить, оцей городик такий, де мама садить усіляку городину. Я вже вирівняв, трішки підніс з цієї сторони. Все це закопав на таку, знаєте, хорошу глибину. Ну, думаю, давно воно вже це все діло не оралося глибоко, то чому б і ні. Виорав, певно, сантиметрів більше 25 глибиною. Нехай собі буде це все діло. Що ж, як завжди, у нас ДТЗ 5504 НК працює отак, і плужочок працює теж отак. Коротше, все класно. І сьогодні предстоїть оце діло зорати. Звичайно, це вже не повністю цілина, тому що це дисковане вже діло. Але тут останні 25 років росла травичка, яку потрібно оновити. І сьогодні ми оновимо цю земельку, закинувши її далеко в глибину, цю всю стару траву, осоку і так далі. Ну, а нове це все діло ми посіємо на весну. Коротше, що у нас? Оремо. Будемо горати глибоко, думаю, сантиметрів 25. Ну, так як отут. Бачите, яка <laughs> борозна не кисла. Місцями дуже навіть глибоко. В принципі, хай буде. Кажуть, що цілину потрібно орати перший раз глибоко. Отак, бачите? Тут 25 сантиметрів залізних, тому сьогодні трішки для вас познімаю цей весь процес. Ну а на слідуючий раз ми вцепимо культиватора і це все діло ми вирівняємо, гарно закультивіруємо. Хоча на зиму воно це, в принципі, не потрібно. Але потрібно мені його потестити, чи потягне моя ДТЗшка, тому що культиватор важкий і немалий. Все детально, звичайно, я вам розповім згодом. А поки що усім приємного перегляду, розпочинаємо.
У нас тут, <laughs> чесно, повна опа. На глибину хорошу не підемо, як не крути, тому що я отам чуть не засів. Отак. У нас тут мокрющо, прям вода стоїть. Ну і глибина колесо, бачите, як пішло. Тому будемо виміляти до 20 і, можливо, щось з того вийде. Подивимось, не знаю. Дуже і дуже важка буде оранка, тому що тут долина. На горбочку буде нормально, а на долині велика проблема. Що, пробуємо. Все заривається. Так, ну що, попробував. І ситуація плачевна. На блокіровці засідаю. Всіма чотирма гребу і засідаю. Плуг вимілив, але так як колесо опорне плуга йде одразу за колесом трактора, починає буксувати, і це все заривається діло. І бере дуже глибоко, сантиметрів 25. Ну, бачите, там вода, внизу вода стоїть. Там далі калюжі навіть в рові. Тому нічого не вийде. На жаль, я думаю, викличемо брата з фрезою, і тоді будемо це все діло фрезерувати. А тут, де сухо, то в будь-якому випадку переорю, щоб було потім легше фрезою ходити. Та й буде нормально. Бо техніку мучити, а ще й засісти, то якось і неохота. Орю все-таки глибоко, а там би старатися мілко орати, ну нічого не виходить. <laughs> На четвертій пониженні печу.
Коротше, що, хотів би вам щось показати, ну нічого не так і не вийшло. Ну, виорав третину, а далі нереально. Я вже не знімав просто на відео, тому що якби це ще знімав, то я б точно засів. Мусив плуга дьоргати і так десь шкрабнув, десь глибоко. Ну, коротше, це мордевство для техніки і так далі. Ну, але в цілому у нас вийшло отакий результат. Все ми прикрили, все ми прикрили, а решти, кажу, буду визивати брата на допомогу з Т-25 і фрезою. Бачите, як вийшло? Чудово. Таке фрезерувати, то, звичайно, супер. Не сподівався я, що тут м'яко так буде. Я знав, що тут м'яко. Ну, настільки, що буде м'яко, то я вже не думав. Тут навіть ще коріння рвав. І поки де ще нормально, то нормально, а далі пішло-поїхало і щось таке <laughs> натворив, що сам не знаю, що і як з цим раду давати. Ну таке. <laughs> Ну, тут мокрюща земля, що тут хотіти. Не зміг я нічого зробити. Тут взагалі катастрофа повна. <laughs> Як тут іде. Ну, коротше, тут в коліно, бачите, вода стоїть. Я звідси ледве виїхав. Одним словом, що вийшло, то вийшло. Більше нема чим хвалитися, одним словом. Нема чим хвалитися, але що є, то є. Так, друзі, поки я прийшов з роботи, то робота в мене на городі кипить. Брат уже приїхав з фрезою. Не знаю, як він там ходить на задньому приводі і Т-25, але якось ходить. Зараз трішки буду вам показувати, щось знімати. Не проїдеш, не проїдеш. Блокировку! Ё-моё. То хана.
Чесно, то <laughs> я в шоці, але оце все діло глибиною інколи в коліно, і Т-25 по ньому ходить. Ну що, по фрезі можу сказати, гарно воно робить роботу. Отаку. Весь ґрунт дуже м'який, спушений. Прикольно, прикольно. Звичайно, після цього потрібно, щоб добре земля всілася, бо якщо не всядеться, то сіяти ти тут не будеш. Ну, бачите, фреза пхає все-таки тракторець. Ну, тут цільник, то важко йому. Тільки дискований цільник.
Ну що, друзі, добавилися, посадили Т-25. Зараз ДТЗ-шкою будемо смикати. Ой. Зараз. Все. <laughs> Врятували.
Все, буду далі йти, я помаленьку.
Добре, я. Ну що ж, як бачили, засіли ми трошки, але витягнулись без проблем. Та й продовжуємо далі працювати. У нас тут реально трясовина, і воно, може, камера так не передає, але йдемо реально по рувах. Отаких, бачите? По таких рувах. Можна сказати, фрезеруємо болото. Бо реально така трясовина під ногами і вода стоїть.
По цільнику, звичайно, важче йде, тому що фреза 1,6 метра Wirax. Але нічого, справляється. Ну, бачите, як виходить після оранки. Після оранки то виходить пух, прямо пух. Отака земелька. Ну що, далі сіли. Витягнули.
Мусить їхати сам.
Мусе, нікуди не дінеться.
Ну що, сьогодні дійсно працюємо, а не бавимось, бо, що ж говорити, дійсно м'яко, супер м'яко, я навіть не сподівався, що так буде. Але то таке. Добре, що є ще один тракторець і один одного виручаємо. Отак, хлопці. Отака фрезеровочка у нас. Це цільник дискований. Бачите, аж все трясеться. Ну що, друзі, все, роботу зробили. Дуже добре. Решта залишається лише культиватором це все діло весною затягнути. Подивимось, потестуємо, буде тягнути добре, візьмемо собі оцього культиватора. Ну а поки що, ДТЗшка допомогла витягнути, хоча коли орав, чуть не застряг сам. А все-таки Т25, то Т25. Завжди говорив, що на задньому приводі Т25 багато чого може, як не крути. От. Тому отака до нього фреза вчеплена. Так, для нього трішки заважко, це 1,6 метра Wirax. З отакими ножами, як бачите, отакі ножики потужні. І така фреза. Десь 300 кг, напевно, вона важить. Ну, але нічого, вже трудиться цей тракторець з нею вроді би другий рік, якщо не помиляюся.
Та й так. Старичок працює. Старичок ще обновку получив цього року. Стартер. Редукторний, то заводиться як іномарка, брат каже. А так що? Дзінькуємо братові тракторцю за допомогу. Ну і будемо займатися далі своїми справами, а саме оранкою. Думаю, на ній і зустрінемося. Тому що ж, друзі, усім дякую за перегляд. Надіюся, що сподобалося вам відео, тому не забувайте ставити смачні вподобайки і підписуватися на канал. Будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу і також на WhatsApp. Все закріплю в описі під відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.